Зберегти здоров'я іншої людини – з цією метою до станції переливання крові завітали волонтери Черкаського молодіжного ресурсного центру. Довести, що врятувати чуже життя може кожен, ці молоді люди вирішили власним прикладом. Спеціально у Всесвітній день донора крові черкащани вирішили поділитися цінною рідиною з іншими. Лікарі таким гостям були неабияк раді.
Звернулись вони до нас з своєї власної ініціативи, а ми підтримали цей їх поштовх такий емоційний і соціально значущий. І це я вважаю, що буде першим етапом, першою ступінню того, що і в майбутньому ми будемо давати молоді інформацію про давання крові, що це безпечно, що це необхідно. Це велика моральна значущість цього вчинка для хворих, перш за все, і для самої людини.
Детальний інструктаж, консультація лікарів, попередня перевірка крові та обов'язкове частування чаєм з печивом – це все, що довелося пройти добровольцям перед довгоочікуваною процедурою. Як запевняють лікарі, здавати кров не лише безпечно, це ще й продовжує життя людей на декілька років. Почуте неабияк надихнуло волонтерів.
Думаю, що може якийсь і конкурс на той, хто найкращий, найвідданіший донор буде. Я думаю, так, обов'язково будемо підтримувати і робити не лише якісь заходи і популяризувати донорство в цей день, а можливо ще і там, хоча б раз у квартал, раз у півроку, щоб молодь пам'ятала і робила цю не просто благородну річ, а ще й корисну для свого здоров'я, і корисну для людей, і корисну для суспільства.
Для Константина Одувацького це вже сьоме здавання крові. Хлопець зізнається, що на цей крок він наважився, бо має дуже рідкісну групу крові, яка може врятувати чиєсь життя.
У мене досить рідкісна група, четверта група мінус резус фактор, тому вирішив, що, мабуть, якщо така рідкісна група крові, то може її недостача, тому здаю так часто.
На відміну від Кості, Марина Демченко донором стала вперше. Надихнули дівчину її друзі та бажання допомогти іншим.
В перший раз здаю кров. Зважилась на це, дізналася від друзів про те, що буде така акція саме цього дня в Всесвітній день здачі крові, тому вирішила спробувати. Мені провели досить ґрунтовну таку консультацію, розказали про те, що немає приводу остерігатися чогось. От, і, як бачите, зараз уже <laughs> лежу на лежаку і здаю кров.
За словами лікарів, нині існує низка заохочень для донорів крові. Одне із них – грошове. За одне здавання людина може отримати від 80 до 105 гривень. Окрім цього, лікарі спростували стереотип, що перед цією процедурою не можна їсти, і навпаки закликали донорів гарно снідати перед кожним здаванням крові. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.